Всім привіт! Спільно з TUMIVolt німецького товариства міжнародного співробітництва GIZ ми вирішили започаткувати серію відеороликів про мобільність Львова. В кожному відео ми будемо розказувати про окремий вид транспорту, його переваги, недоліки, історію розвитку. І будемо це робити спільно з моєю колегою Мартою Пастух.
Привіт! Сьогодні поговоримо про автобуси та маршрутки, найпопулярніший громадський транспорт у Львові, до якого є багато претензій, але від якого велика частина львів'ян просто не може відмовитися. За майже столітню історію автобусна галузь Львова зазнала багато змін. Злітала високо до рекордів Гіннеса і боляче приземлялася на мікроавтобуси, перероблені з вантажних. Ми багато вчилися, змінювалися, зазнавали невдач, але також раділи успіхам і завжди рухались вперед.
Як ви можете собі уявити, що автобусний транспорт – це не перший громадський транспорт, який з'явився у Львові, але сьогодні він найпопулярніший. І за майже столітню історію громадський транспорт Львова зазнав великих змін і трансформацій. Тому в цьому відео ми якраз про це і поговоримо.
Саме так. А почалося все після Першої світової війни, коли після воєнного спустошення місто почало розвиватись, розбудовувались нові райони і, відповідно, треба було більше транспорту. Новобудови подобались, як і зараз, тоді не всім, але ютуб-блогерів ще не було.
Взагалі-то швидкий розвиток між районами – це запорука успіху і економічного розвитку. Тому магістрат постановив, що пора впроваджувати автобусну мережу і автобусні маршрути. І ось цей прекрасний день настав 12 квітня 1928 року. Тоді, до речі, ще книг з неймінгу не було, тому назвали його дуже просто – буква А. Перший маршрут називався А.
Угу.
І, до речі, це та сама буква А, яка досі преслідує всі автобусні маршрути.
Автобус марки «Лянчія» курсував з 6 ранку до 10 вечора від костелу Ольги та Єлизавети і до аеропорту на Скнилові. В ньому було 19 сидячих місць та 15 стоячих. Маршрут із 6 зупинок було поділено на дві зони. В межах однієї зони квиток коштував 30 грошей, а в межах двох – 50. Незабаром місто розширило свій автобусний алфавіт і з'явилися два наступні маршрути – Б – Стрийська Персенківка та С – Стрийська Новий Львів. Такий собі автобусний алфавіт.
До появи наступного маршруту Д знадобилось декілька років. І це не випадково, тому що цей маршрут був особливий. По-перше, він зв'язував кінцеву зупинку трамвая номер 10 на Замарстинівській, де ми зараз, з Брюховичами. Фактично він став першим приміським маршрутом. І вже тоді можна було доїхати за 80 грошей до Брюхович. Можливо, саме тоді заклали шалений успіх чебуречної в Брюховичах. А по-друге, на цьому маршруті застосували вперше у Львові, можливо, в історії України, концепцію пересадкового квитка. Тобто на одному квитку можна було пересідати з автобусу на трамвай і навпаки. Тобто у Львові вже в 30-х роках можна було купити один квиток і доїхати спочатку на 10-му трамваї, потім пересісти на автобус Д. Так само і навпаки. Згодом з'явився новий маршрут Е від церкви Анни до Клепарова. Автобусна маршрута розвивалась досить швидко, тому невдовзі довелось купляти нові автобуси, і наступна партія була автобуси «Заур» в кількості 4 одиниці з Польщі. І все ніби йшло добре, але світ сколихнула наступна велика війна. Настання незалежності принесло великий вітер змін не тільки ЛАЗу, а й всій галузі автобусних перевезень у Львові. Найперше, це три великих АТП 14606, 14630 і 14631 стали приватними.
І лише в 1995 році створили комунальне підприємство АТП-1, парк якого налічував 26 автобусів ЛАЗ. Всі сили було кинуто на розвантаження Сихівського напрямку. Автобусний маршрут номер 2 – це є Сихівська головний вокзал, та 9 – Сихівська площа Липнева.
До речі, в мене на каналі є відео про АТП-1, як воно виглядає зараз і що в цілому змінилося. Але тоді, в темні часи 90-х років, правила гри змінилися, вони перейшли на ринкові. Тому більш кмітливі підприємці привезли маленькі мікроавтобуси, які фактично витіснили автобуси середньої та великої місткості. І вони витіснили не тільки автобуси, але вони витіснили і слово «комфорт» з галузі перевезень на довгі роки.
Отак, в цей час якраз і настав зоряний час пижиків. Автомобілів Peugeot J9 Karsan турецького виробництва, які обслуговували всі нові маршрути.
Кількість сидячих місць була 14, а заявлених в теорії загалом 20, але на це ніхто не зважав. Комфорт проїзду в цих транспортних засобах була достатньо умовною. І мені здається, що ще досі багато пасажирів реабілітовується після отакого проїзду в маршрутці. Можливість скористатись маршрутним таксі вартувала 50 копійок. Із мінімальною зарплатою в 15 гривень це могли собі дозволити не всі, і, мабуть, і не дуже хотілося. Оскільки пижики споживали не надто багато пального, економічна модель достатньо зрозуміла, хоча часом здавалось, що вони живились людською енергією.
Приблизно з 98-го року у Львові почали з'являтися нові моделі автобусів. Це були російські «Газелі» та італійські «Івеко». Але ніщо не вічне під львівським сонцем та дощем. І через якийсь час більш кмітливі підприємці, більш шустрі, більш винахідливі почали завозити вантажні Mercedes-Benz і переробляти їх на пасажирські. Війна переозброєння маршруток продовжувалась, виживав найсильніший.
Поїздки в цих маршрутках були схожі на покуту. Іконки були такими самими атрибутами цих бусів, як і низька стеля з тісним простором всередині, і так само єдині двері без автоматичного відкривання. Було відчуття радше, що везуть багаж, а не пасажирів. І це також було доволі небезпечно.
Ну, це ж все-таки вантажні буси, та тому таке відчуття було, що вантаж, а не... Крім того всього, водії порушували всі відомі правила ПДР і не тільки. Вони навіть забували про базові принципи клієнтоорієнтованості та сервісу. До речі, і зараз зустрічаються водії, які ще не відійшли від тих темних часів. І, знаєте, як говорить мені один керівник АТП, що не всі водії закінчили Гарвард, тому не всі це зможуть зробити. Але все ж вже є все більше і більше подяк. Навіть на Фейсбуці зустрічаються пости з приємними побажаннями водіям, які дійсно дуже якісно роблять свою роботу. Я думаю, що цей тренд продовжиться, і ми будемо мати дуже класних людей. Попри згадані недоліки та той факт, що з більше ніж 100 маршрутів в той час мережі не працювала більшість, пасажири прожили в такій автобусній реальності більше 10 років. І саме в ті часи зникли з маршрутів великі автобуси ЛАЗ, ніби образившись, побачивши, на що пересіли пасажири.
Я пам'ятаю, я дуже раділа, коли в мене була нульова пара в універі на 8 ранку, і можна було собі їхати в такій досить просторій маршрутці, сісти біля віконця, ще там щось почитати конспекти, а не стояти на останній східцях і тримаючи двері.
Так довго продовжуватись не могло, і вже на початку 2000-х років ситуація помалу почала виправлятися і йти в кращу сторону. На заміну адаптованим «Мерседесам» почали приходити «Дельфіни», потім «Еталони», «Богдани». В них пасажиромісткість була вже біля 40 пасажирів, і вони були трошки комфортнішими. Вони, до речі, і зараз їздять, і ми можемо періодично їх бачити на вулицях Львова, але вони лишаються вже в меншості. Вже навіть приватні перевізники сьогодні розуміють, що 12-метровий автобус з низькою підлогою – це просто база, це просто рівень нуль, який має бути, і сьогодні вже всі того очікують. А тоді, коли це тільки прийшло на заміну бусах, то звісно, що це було, вже певне покращення, і воно дало такий поштовх подальшим змінам.
В той час зупиняли ці маршрутні таксі помахом руки чи казали: «Отстаньте мені там за поворотом». І щоб організувати якось цей хаос, спричинений тим, що пасажири просили: «Отстаньте мені тут або там десь за поворотом», міська рада вирішила створити фіксовані зупинки. І такі діалектизми, як отутка і отам, і отамка, і цілий культурний феномен пішов в небуття. Це спростило життя не лише водіям, а також закоханим, які чекали своїх половинок, своїх коханих, і вони знали, де їх чекати на зупинках, за спиною тримаючи квіти.
Дуже класно, дуже класно. До речі, в той самий час приблизно Львівська міська рада замовила велику партію автобусів ЛАЗ. Це, до речі, була програма державного рівня. І декілька замовили гармошок на базі продовжених автобусів А292, а пізніше вже до Євро під державну програму за державні кошти замовили велику партію автобусів ЛАЗ, які почали з'являтися ближче до Євро 2012. Наскільки я знаю, що багато міст так і не розрахували за ті автобуси, тому що державних коштів не вистачило. І це була одна з причин, чому автобусний завод збанкрутував.
То був взагалі період багатьох реформ, але точкою неповернення стало 1 січня 2012 року. З того моменту кількість маршрутів була зменшена, кількість перевізників також, а на маршрути заборонили виходити транспортним засобам, які були переобладнані з вантажних в пасажирські. З того моменту автобусні перевезення у Львові, можливо, для когось повільно, але почали розвиватися і в позитивному напрямку.
Загалом громадський транспорт – це надзвичайно важливий елемент розвитку економіки міста. І важливо це для того, щоб кожен міг швидко і прогнозовано добиратись. А ви знаєте, що у Львові добиратися з точки А в точку Б швидко, комфортно та прогнозовано – це мрія майже кожного львів'янина. Сьогодні це вдається тільки велосипедистам, до речі, про це буде окреме відео. Але як зробити так, щоб автобусом можна було скористатися не тоді, коли у вас машина на ремонті, або ви захотіли познущатися над собою або рідними, а тоді, коли це комфортно, це швидко і це оптимально з точки зору ваших втрат часу та грошей.
Ну, насправді не треба бути транспортним експертом чи таксистом, щоб розуміти, що у Львові є проблеми з пересуванням по місту, оскільки кожного року збільшується кількість машин, але в нас якраз є завдання зробити ефективним громадський транспорт, і це можливо, коли в нас є виділені смуги для громадського транспорту, тоді автобус може бути передбачений, людина буде знати, в котрій годині і скільки часу їй потрібно, щоб добратися з точки А в точку Б. І надалі треба закуповувати і оновлювати рухомий склад, також робити його доступним для людей з інвалідністю. Потрібно розробляти такі схеми для транспортно-пересадкових вузлів, для того, щоб люди могли краще спланувати свої маршрути.
До речі, ми зараз якраз на вулиці Чорновола, і дуже приємно бачити, наскільки якісно працює смуга громадського транспорту, і тільки підтвердити твої слова про те, що як правильно забезпечити швидкий рух, якщо вони всі стоять в заторі. Та якщо автобус стоїть в заторі, як його прогнозувати? Звісно, що його треба відокремлювати від затору. І прекрасно, коли вдається створити окрему смугу нову, та як на вулиці Хуторівка, наприклад. Але там була можливість, тому що там немає такої історичної забудови, як в центрі Львова. Тому в центрі Львова швидким рішенням може бути тільки виділені смуги, і тим самим ми забезпечуємо безперебійний рух громадського транспорту без впливу від заторів.
Угу. Ну і насправді нормально, що з двох смуг для автомобільного транспорту одна з них виділяється для громадського транспорту, оскільки більше ніж половина людей їздить громадським транспортом. Згідно опитування, 52%.
Ну і ми навіть тут рахували, що кількість пасажирів, кількість всіх людей на автомобілях проїжджає по смузі порядка тисячі-півтори людей, а на громадському транспорті зараз це близько 4-5 тисяч по одній смузі людей. Та? Тобто з точки зору міста одні ті самі 3,5 метри асфальти перевозять набагато більше людей та дають можливість переміщатись. Звісно, що це в межах здорового глузду набагато краще давати можливість автобусам рухатись. Звісно, було б прекрасно тут розширити там в уяві когось, але Перше, кошти, а тоді б не вистачило для пішоходів.
Ну, але тоді би для пішоходів не вистачило місця.
Тобто таке замкнуте коло. Тому цей баланс – це постійна дискусія, але ми насправді для того і знімаємо ці відео, щоб давати більше інформації, розтлумачувати, чому так робиться, чому саме такі пріоритети.
І про доступність для людей з інвалідністю, що я згадувала, ми теж будемо знімати окреме відео.
Важливо наголосити, що Львів не сліпо копіює європейські підходи, а максимально адаптує їх під сьогоднішні реальності. І робить все для того, щоб між громадським транспортом Львова і громадським транспортом Лондона з'явився знак дорівнює.
Моя знайома, з котрою ми були ще в Пласті, Марта Муляк, погодилась нам розказати, як ж вона пересувається автобусом в Лондоні. Там вона живе вже 15 років і розкаже нам про вартість проїзду, про пересадкові станції, пересадкові вузли, а також загалом, наскільки їй зручніше користуватися автобусом, ніж автомобілем.
Добрий ранок. Сьогодні я вам розкажу дуже коротенько про транспортну систему в Лондоні і, зокрема, про автобуси. Я приїхала в це місто вже 17 років тому. Перед тим я жила у Львові. Отже, в Лондоні мережа є дуже складна, є чотири основні види транспорту. Це метро, підземне метро, надземні поїзди, автобуси і в деяких районах міста також існують трамваї. Отже, про автобуси сьогодні я вам розкажу трошки більше. Кожна зупинка автобуса обладнана ось такою станцією, переважно в них є дашок. Обов'язково є така електронна таблиця, яка вам каже, коли ваш наступний автобус приїжджає. І ось така карта, яка пояснює, куди і звідки їдуть різні автобуси, які зупиняються на цій станції. І кожна станція також має таку відповідну букву, щоб пасажир точно зорієнтувався, на якій станції він знаходиться. Ось я вам покажу, ця станція обладнана ось таким знаком, і на ньому пише G. Тобто той, хто не знає, куди він їде, він просто підходить до карти, шукає станцію G і знає, де він точно знаходиться. Отже, автобусами можна пересуватися справді з одного кінця міста на інший. Інколи така подорож може тривати до 4 годин. Так що, якщо хтось збирається їхати автобусом в Лондоні, то мусить справді запастися часом. Також зупинки ось обладнані, дорога обладнана такими спеціальними лініями, де заборонено зупинятися іншим машинам. І дуже часто також автобуси мають цілу свою лінію по дорозі. Ця вулиця не має своєї лінії, але дуже часто така лінія існує. Це означає, що коли вулиця справді перенавантажена транспортом в години пік, ваш автобус буде рухатися з досить великою швидкістю, бо він, властиво, не буде стояти в трафіку, а буде просто його проїжджати. Так що автобуси є дуже важливий вид транспорту, який має в багатьох місцях Лондона перевагу на дорозі. Якраз от зараз під'їжджає автобус, і ми з вами сядемо, я вам покажу, як він працює внизу. Дуже часто люди, які живуть в Лондоні, надають перевагу властиво загальнопублічному транспорту, замість того, щоб їхати на своїх власних автівках. І це пов'язано з тим, що паркування в Лондоні дуже дороге. Лондон також поділений на різні екологічні зони, і тому люди повинні платити набагато більше для того, щоб кудись доїхати. Ось я зараз вдягну маску, і ми заходимо з вами в автобус. Я вам покажу, ви ось так дуже просто платите. Ну, я приїхала на наступну станцію. Ось тут там стоїть наступний автобус. Як ви бачите, автобуси зовсім не переповнені в Лондоні, і вони їздять дуже-дуже часто. Люди можуть доїхати автобусами до основних мереж іншого транспорту в Лондоні, такими як метро, поїзди чи трамваї. Ціна квитка на автобус найменше є фунт 55. Ви можете користуватися, тобто ви мусите кожен раз, як ви заходите в автобус, доторкнутися до цієї безконтактної машини, але вас ця машина не буде знімати з вашої картки кошти протягом години. Тобто, очевидно, за таким електронним квитком стоїть величезна і складна машина, software, який рахує кожному, хто подорожує, рахує, скільки вони повинні заплатити за свій проїзд, але також є така максимальна ціна, тобто, наприклад, якщо ви плануєте їхати тільки автобусом, але раптом ваші плани змінилися, ви зараз виходите і мусите їхати тепер метро або пересісти на поїзд, то залежно від того, з якої в яку зону ви їдете, є максимальна ціна, яку людина може заплатити за цілий день пересування різними видами транспорту. І це переважно в районі між 8 і 10 фунтів на день. Так що ви знаєте, що більше як 10 фунтів на день ви за транспорт в Лондоні не заплатите. Так що надавайте перевагу публічному транспорту і гарного дня!
Звісно, що ніхто не забуває про комфорт перевезень, і це стоїть першим пріоритетом для громадського транспорту. І звісно, що ми бачимо ті коментарі, які з'являються навіть під відео з єнотами, які миють посуд, в яких просто пишуть, що та ви спочатку поміняйте всі автобуси, спочатку зробіть громадський транспорт комфортним, як в Лондоні, а тоді Заставляйте нас пересідати. По-перше, ніхто не заставляє, а надає альтернативу. Якщо ви бачите, що в заторі не можна доїхати, можна спробувати інші варіанти. І оця серія з 9 відео якраз показує ваші можливості як людини, яка може переміщуватися в різний спосіб. Але якщо говорити про те, що зроблено, то тільки за 18-19 роки було куплено 150 автобусів. Та до того місто ще купило 65. Зараз закінчилась закупівля 50 тролейбусів, почалась закупівля 10 нових трамваїв. До того купили 30 німецьких берлінців. Тобто я можу точно сказати, що за останні 3 роки було зроблено оновлення більше, ніж за 15 років до того.
І ще важливим завданням якраз для приватних перевізників це є оновлення рухомого складу. Вони вже з цим почали працювати в цьому напрямку, і таким потужним поштовхом вперед буде якраз впровадження електронного квитка. Електронний квиток, ця система допоможе автобусні перевезення вивести на такий прозорий рівень, і також буде зрозуміло фіксація пільгових перевезень та зрозуміле відшкодування за них.
Ну, можна в двох словах сказати про електронний квиток. По-перше, на цьому ж каналі є періодично відео про статус впровадження, і дуже багато було, ну це вже навіть стало львівською легендою, та, що ніби електронний квиток – це якийсь міф, в який вже ніхто не вірить, але хтось там ще типу на цьому заробляє. Та? Ну, тут ніхто щось робить, а хтось конкретно на цьому заробляє. Можу сказати, що зараз майже переконаний, що вже нічого його не зупинить, тому що є підписаний контракт, є виділені кошти, є серйозні компанії, які відповідають не тільки грошима, але й своєю репутацією. Тому в січні 2022 року очікуємо вже повноцінний запуск, а в кінці цього літа, вересень-жовтень, вже тестування на більших і більшій частині маршрутів. Ми пройшли довгий шлях від декількох автобусів до книги рекордів Гіннеса, від черг на зупинці, чекаючи буса, до сперечань в Богдані на рахунок відкритого вікна, від зволікання в заторах до гарячих дискусій на рахунок виділених смуг з водіями автомобілів.
Великі зміни неможливо втілити одразу. Вони складаються з довгих планувань, маленьких кроків, великих інвестицій та часу. Але Львів йде впевненим кроком в цьому напрямку, який веде до комфортних автобусів, зручних пересадок, ефективного та прогнозованого часу в дорозі, а також комфортної поїздки. Бо це Львів – чарівний, комфортний, мобільний. Мікроавтобуси, які переробили з... Так, цей кусочок ще раз. <laughs> Місто розросталося. Що було?
Не так. Так само, як <laughs> ікони. Ну чому я не можу про ці ікони? Ні. Низька стеля. З чим? Салоном, з тісним салоном.